В Україні з завтрашнього дня й до кінця тижня очікується висока температура місцями до плюс 40 градусів. Також у деяких областях пройдуть дощі з грозами. Де саме йтимуть опади, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 11 липня, дощі йтимуть у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Хмельницькій областях. На решті території в цей день буде сухо та сонячно, майже без хмар. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 31 до плюс 38 градусів тепла. На півдні взагалі до плюс 40 градусів. Вночі очікується від плюс 18 до плюс 23 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 12 липня, дощі пройдуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Температура повітря вдень від плюс 30 до плюс 36 градусів, на півдні до плюс 39 градусів, вночі по всій країні від плюс 22 до плюс 25 градусів. У суботу, 13 липня, опадів ніде не очікується, по всій країні буде сухо та сонячно, вітру майже не буде. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 30 до плюс 35 градусів тепла, на півдні до плюс 37 градусів. Вночі очікується від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!